Перемога України – головна мета і мрія українців. Якою вона буде, на думку житомирян, зараз ми дізнаємось.
Дай Бог, щоб вона сьогодні була перемога. Всі ми його ждемо. Здоров'я я не жду, бо вже сімдесят років якогось порошка, якогось укола випить, це таке діло. А щоб... От ви молодь, от вам, да. І щоб ця сволоч ушла, оце саме головне в житті.
Я вам не можу сказати ніякої.
Ви не бачите перемоги?
Не бачу. Не бачу.
Я вважаю, що щоб згнила русня і перемогла Україна. Ну а як, я не знаю, бо це дуже тяжка ситуація. Бо я сподіваюся, що все, все буде Україна.
Перемогою України, щоб наші люди не гинули, щоб наші території повернулися. Головне, щоб повернулись люди з-за кордону, тому що дуже ж багато від'їхало. Без повернення людей в Україні не буде потенціалу для розвитку, тому це особливо дуже важливо. Це була перемога успішна, в повному складі, багата Україна була би рада.
Не знаю, со слізами, ну, і з яскравими емоціями, і відчуттям, що ми дійсно українці і ми того варті.
Надію покладаю на Бога, що Господь нам допоможе, бо такий ворог злий і великий, то я вважаю, що тільки Господь нам допоміг, і ми повинні скористатися цим і, ну, згуртуватися, знаєте, щоб народ він був і, і з владою разом, і з нашими хлопцями. Оце одне таке серце, одне таке серце.
Ну, на мою думку, щоб перемогла Україна, щоб всі були гуртом, всі друг другу допомагали. По-перше, те саме, всі біди, щоб проходили мимо. Ну, я знаю, що ще. Ну, кожного своя думка, в принципі, а так, звісно, хочеться скоріше, щоб вона прийшла. Але все залежить від нас.
Я думаю, що кожен громадянин має повинен вірити в свою державу, у владу, щоб влада вірила нам, народу, звичайно, і тоді все буде добре.
Україна виграє.
А як? Як саме?
Ну, ціною втрати людських життів великою кількістю. Ну, але там вже час покаже. Вже нічого можна зараз не гадати.
Поки що не бачу, на жаль, але надію, що кожен зможе прикласти свої зусилля по максимуму, чим, в принципі, і сам хочу займатися.
Беззаперечно, повністю повинна освободитися вся територія І Росію розібрати на клаптики, хай сидять там і мовчать.
Радісною, веселою, щасливою. Ну, таке, щоб мій внук вернувся додому з війни. Тому що зараз ніякого настроєння немає. Всі думки про нього.
На мою думку, дуже тяжкою буде, але мені здається, що вона вирішиться навіть в цьому в кінці року. Я тако дивлюся, так настроєн навіть світ, ви розумієте? Ну, не знаю, так як наш говорить президент України, чи відвоюємо ми всі території, як він сказав, відвою... я так зрозумів, що треба е, якийсь компроміс шукати, йти на переговори, тому що е, тяжко, тяжко нам добувати цю перемогу і рішати, ну, і зброєю, і дипломатично.
Скажіть, будь ласка, якою ви бачите перемогу України?
В межах дев'яносто першого року, в міжнародно прийнятих межах.
Звісно, це повернення кордонів, це, це і є перемога. А як, як саме ми переможемо, ну, це я ще не знаю, як воно буде.